Їх єднає стихії металу та вогню. Ковалі з понад п'ятнадцяти країн світу традиційно зібрались у столиці Прикарпаття. Тут відбувся одинадцятий фестиваль ковальського ремесла. Два дні поспіль на площі фортечного бастіону майстри кували пригоршню позитиву. А це композиції, які уособлюють щастя, кохання, успіх та добробут. Символ відмінного відпочинку до свята підготували місцеві майстри. А це ось такий мангал із соняшниками.
Пов'язано з відпочинком. Зараз іде вже літо, багато хто. І отак ми, ми на відпочинку і придумали його зробити. Відпочивали, і прийшла ідея така, давайте зробимо. Зробили. Правда, мало часу лишалося, ну, на реалізацію його. Тобто, і, ну, трошки було страшно, чи ми встигнемо, чи не встигнемо. Ну, приходилося ночами працювати, щоб, <laughs> щоб доробити. От останні дві ночі взагалі майже не спали, доробляли оцей мангал.
Студенти Інституту мистецтв сподіваються, що їх витвір ковальського мистецтва стане справжнім символом кохання, адже кують ці хлопці лавку для тих, в кого влучив амур. Загалом, кажуть організатори, для багатьох учасників фестивалю це дійство стало невід'ємною частиною ковальського життя.
Мені здається, що навіть би, якщо б ми їх не запрошували, вони б все одно приїжджали. Тобто це люди, люди живуть цим, для багатьох це є частина життя, важлива частина життя, і вони їдуть з далеких країн за тисячі кілометрів на автомобілі, витрачають на це час і кошти. Їм це приємно, їм приємна атмосфера, вони, це життя для них, це є спосіб життя.
З неабияким захопленням чекають на це свято івано-франківці та гості, адже мають можливість не лише поспостерігати за ковальською роботою, яка налічує тисячу років, а й спробувати самостійно приборкати метал.
Дуже приємно є такі, такі свята, коли збирають такі творчі речі, відбуваються в місті, тому що, по-перше, є дітям можливість показати, як це відбувається. Українці завжди, вони завжди були славними ковалями, вони завжди вміли е, працювати з металом. І е, це є дуже гарно, щоб наші діти могли це побачити. А саме цікаво, що я можу це так само побачити від самого початку. І ну, це є дуже приємно насправді.
Ковальське мистецтво можна теж вважати символом України, тому що українська нація славиться своїми ковалями, і те селище, де була кузня, воно завжди жило, і той вогонь кузні – це є і символом українського народу. І тому, безперечно, коли до нас приїжджають гості з різних країн, ми з задоволенням приходимо сюди на свято, обов'язково хочемо придбати якийсь виріб ковальський, і я думаю, що він буде приносити щастя в нашій родині.
А ось цей учасник фестивалю має особливу місію. Івано-франківець Петро Буяк готується до тривалої подорожі на своєму мотоциклеті. З собою він прихопить ось таку ковану штабу. Такий дарунок від тутешніх майстрів мотоекспедитор має передати ковалям російського міста Улан-Уде. Тут її урочисто мають закріпити на мості дружби народів.
І оця штаба, як подарунок від Прикарпаття, від ковальства, від ковальського мистецтва, буде урочисто якби приварена до цього мосту. Там приварюють різні герби народів е, світу і різних країн. І ми, як мотоекспедиція, є якби Е, такі, якби, якби така ку- кур'єрська, кур'єрська доставка, якби урочисто такий подарунок від, від нашого Прикарпаття. Мені цікаво створити якийсь е, мистецький проект, е, щоб мотоподорож е, стала якимось е, акцією мистецтва і е, щоб поділитися з Азією мистецтвом України, ковальством, художнім мистецтвом, тобто е, розповісти про Україну взагалі, не просто покататися, а щоб ми показали, що таке Україна.
Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.